Ти не одружишся на тій дівці з села, казала мати Андрія. Ці слова Олена згадала через 15 років, стоячи посеред торгівельного центру чашкою зеленого чаю в руках. Тоді, у молодості, вони зламали її життя, а зараз просто повернули в минуле, яке вона вважала давно закритим. Українки та українці, підтримуйте український контент. Це наш голос і наша сила. Підписуйтесь на канал, разом творимо українське. Того дня Олена просто хотіла трохи відпочити. Після кількох годин у салоні, де працювала дизайнером інтер'єрів, вона заїхала до торгівельного центру купити подарунок доньці на день народження. Її доньці Маріті завтра виповнювалось 10. Вона любила ці хвилини, коли можна неквапливо пройтися між вітринами, подивитися на людей, просто побути собою. Олена виглядала щасливою, доглянута, упевнена, з м'якою усмішкою і спокійними рухами. На безім'яному пальці блищала обручка, подарунок від чоловіка. У них була гарна сім'я, спокійна, без драм, без гучних сварок, але й без отих юних буревіїв, які колись спалювали серця. Вона саме чекала замовлення суші та зелений чай, коли помітила його. Високий чоловік у темно-синьому пальті стояв біля ескалатора. Олена спершу не повірила очам. Минуло більше 15 років, але серце одразу впізнало його. Андрій. Він майже не змінився. Той самий вираз очей, трохи втомлених, але теплих. Вона згадала його матір, ту, яка колись казала: «Ні за що не дозволю тобі, сину, одружитися з цією селючкою». Олена застигла, усе навколо, здавалося, стихло. Люди проходили повз, миготіли вогники реклами, хтось сміявся за спиною, але всередині все затихло, лиш голос минулого гулко відлунював у пам'яті. І на мить їхні погляди зустрілися. Олена не знала, здалося їй чи ні, але в його очах промайнуло щось, суміш подиву і болю. Олена залишилася стояти, притримуючи чашку із чаєм. Її руки ледь тремтіли не від образи, не від кохання, від спогаду. Вона не любила його вже давно, але пам'ять про ту юну, нерозсудливу любов залишилась, як світлий шрам на серці. Вона усміхнулася до себе. Дивно, подумала, я стільки років не бачила його, а зараз ніби час повернувся на коло. Може, це знак? І тоді, поки чекала замовлення, в голові сам собою ожив спогад. Той самий двір, той самий літній вечір. Їй 12, йому 14, дві дитячі душі, що навіть не знали, що колись назвуть це любов'ю.
Літо в їхньому селі завжди пахло м'ятою, стиглими вишнями і пилом дороги. Олена жила в старенькому будинку біля лісосмуги разом із дідусем, разом із бабусею. Її батьки працювали в місті і приїздили лише на вихідні. Дівчинка любила проводити час біля річки, ловити рибу з хлопцями або просто сидіти на березі, розчісуючи волосся, коли сонце торкалося плечей. Того літа в їхньому селі вперше з'явився він, міський хлопець Андрій. Його родина орендувала великий будинок на пагорбі. Мати – елегантна, холодна жінка з постійним відчуттям власної вищості. Батько мовчазний, зайнятий чоловік, який приїжджав лише на вихідні. Андрій одразу відрізнявся від сільських хлопців, завжди у чистій сорочці, з книжкою в руках, говорив правильно, без місцевого акценту. Спочатку він здавався чужим, навіть трохи зарозумілим. Але Олена якось побачила, як він допомагає старенькому дідусеві нести відро з водою, і зрозуміла, він не такий, як здається. Їх познайомила випадковість. Одного дня вона знайшла його в саду. Він намагався зібрати яблука, але необережно оступився і застряг на дереві. Гілка зачепила сорочку. Олена засміялася. «Міський герой, так? Хочеш яблук? Треба питати дозволу в баби Марфи». Він розгублено знизав плечима, а потім засміявся разом із нею. Так почалося їхнє літо. Вони гуляли до пізнього вечора, бігали босонож по росі, ховалися від дощу в старому сараї, вигадували історії про майбутнє. Вона мріяла стати художницею, він – архітектором. Іноді вони сиділи біля річки, і Андрій тихо казав: «Знаєш, коли я поруч з тобою, у мене ніби зникає все зайве». Олена червоніла і відверталася, але серце билося швидше. Так минуло кілька літ. Вони подорослішали разом, чекали кожного літа як свята. Вона писала йому листи восени, а він приносив їй з міста книжки й шоколад. Вони не клялися у вічності, просто знали, що між ними є щось справжнє. Та все змінилося, коли Андрію виповнилося 17. Його родина остаточно повернулася до міста, а вона залишилася в селі, допомагаючи бабусі. Він обіцяв приїхати, писати, не забути. Він дійсно писав перший рік, другий, а потім листи стали коротшими, а потім зовсім припинилися. Але коли вона вступила до технікуму в місті, їхні шляхи перетнулися знову. І тоді знову спалахнуло те саме почуття, яке колись жило в них під літнім небом.
Місто зустріло Олену шумом трамваїв, запахом кави і мокрого асфальту. Вона навчалася в технікумі дизайну, знімала маленьку кімнату неподалік від центру. Жила скромно, працювала після занять у кав'ярні, наливала чай, подавала тістечка, усміхалася клієнтам, щоб отримати кілька зайвих гривень на фарби і полотна. Одного дня вона несла тацю з чашками, коли раптом хтось покликав її на ім'я. «Олено!» Вона підняла очі, і світ, здавалося, зупинився. Перед нею стояв Андрій. Високий, дорослий, в костюмі з тією ж усмішкою, яка вона пам'ятала ще з дитинства. Він теж не одразу повірив, що це вона. Ти зовсім не змінилася», – сказав він м'яко. «А ти змінився», – усміхнулася Олена, відчуваючи, як щось тремтить усередині. Став таким серйозним. «Це лише на вигляд», – відповів він і засміявся. «Насправді я той самий хлопець, який колись не міг злізти з яблуні». Вони довго говорили того вечора, а потім наступного так непомітно почалося їхнє знову. Він чекав її після занять, приносив квіти, водив у кіно, іноді вони просто йшли нічним містом і здавалося, що все навколо належить лише їм двом. Андрій навчався в університеті, мав великі плани, але поруч із нею став простим, щирим, звичайним хлопцем, який міг сміятися з дрібниць і годинами дивитися їй у очі. Вона боялася повірити у своє щастя, та все ж вірила. Їхнє кохання тривало майже рік. Вона не раз бувала в нього вдома, хоча й відчувала, його мати дивиться на неї холодно, як на когось стороннього. Тонкий парфум, бездоганна зачіска, манери, що ніби різали повітря, все в тій жінці говорило: «Ти не з нашого кола». Але Андрій ніби не помічав. Він казав: «Мамі просто треба тебе краще пізнати, вона не зла, просто інша». Проте Олена відчувала, щось насувається. Вона бачила, як мати спостерігає за ними, як напружується її обличчя, коли Андрій бере Олену за руку. Одного вечора, коли хлопець проводжав її додому, він був якийсь засмучений. «Мама дізналася, що ти з села», – сказав він, не підводячи очей. «Вона не схвалює наші стосунки». «І що тепер?» – тихо спитала Олена. «Тепер нічого, я сам вирішу, з ким мені бути». Та вже наступного дня мати Андрія викликала його до себе в кабінет. Вона сиділа біля вікна у дорогому халаті з чашкою кави і дивилася на нього так, ніби він не був її сином, а молодшим підлеглим. Мати сказала суворо, холодно, не відводячи погляду від сина. «Андрій, послухай мене уважно».
Ти зустрічаєшся з тією Оленою вже майже рік, але я вважаю, що вона тобі не пара. Вона з села, справжня селючка. Що вона може тобі дати? І мені здається, що вона з тобою лише заради статусу, заради наших грошей. Це не наш рівень. Я не хочу більше її бачити у нашому будинку. Спочатку я думала, що це просто легка гра, ти награєшся і все, заспокоїшся. Але я бачу, що ваші стосунки переростають у щось серйозне, і мені це не подобається. Мамо, я кохаю її. Жінка підняла брови. Любиш? Ти навіть не уявляєш, що таке любов. Вона з села, Андрію, вона не твого кола, ти маєш інше майбутнє. Моє майбутнє – це моє рішення. Вона різко поставила чашку на стол. Я ніколи, чуєш, не дозволю, щоб ти одружився на цій селючці, холодно кинула вона. Я не виховувала тебе, щоб ти знищив своє життя через якусь дівчину, яка пахне сіном і бідністю. Андрій стиснув кулаки. Мамо, вона не така, і якщо ти не можеш цього зрозуміти... Якщо ти не розірвеш ці стосунки, перебила вона його, я позбавлю тебе всього – навчання, квартири, грошей, підтримки. Подумай добре, синку. Він мовчав. В його очах боролися любов і страх, серце і розум. А тим часом Олена чекала, не знала, що саме він зараз проходить скрізь найважчий вибір у своєму житті. Андрій зателефонував Олені. «Олена, слухай мене уважно», – сказав він голосом, який тремтів від хвилювання. «Моя мати йде проти нашого кохання, вона не дозволяє нам бути разом. Тому нам потрібно прийняти рішення, ми не можемо чекати». «Що ти пропонуєш?» – питала Олена, серце билося шалено. «Ми повинні поїхати звідси разом, десь далеко, за кордон, почати все спочатку, лише ти і я». Він зробив паузу. «Я домовився, щоб ти чекала мене на вокзалі, будь готова». Вона кивнула, не вагаючись, вона вірила йому. Весь день Олена провела на вокзалі, тримаючи в руках валізу, спостерігаючи за потягами, які відправлялися, і людей, що поспішали у своє життя. Вона чекала годину за годиною до вечора, але Андрія так і не було. Серце Олени стислося. Вона стояла сама серед натовпу, відчуваючи, як мрія про втечу та нове життя розбивається об холодну реальність. Її руки стиснулися на ручці валізи, а очі наповнилися сльозами. Вона зрозуміла одне – іноді навіть найчистіша любов не може подолати страхи та правила, що диктують інші.
Після тієї розмови Андрій довго не з'являвся. Телефон мовчав, повідомлення залишалися непрочитаними. Олена не розуміла, що сталося, вона відчувала лише порожнечу, як після грози, коли повітря важке і гірке. Минув тиждень, потім другий, вона все ще чекала. Олена все ще сподівалася, що він напише, що повернеться, що пояснить, та замість нього до кав'ярні прийшла його мати. Жінка увійшла повільно у дорогому пальті з сумкою відомого бренду. Підійшла до прилавка, в її очах не було злості, лише холодна, нищівна зверхність. «Я знала, що знайду тебе тут», – сказала вона. «Хочу, щоб ти зрозуміла одне. Мій син не повернеться і ніколи не буде з тобою». Олена відчула, як усередині обривається щось. «Він любить мене». «Любить?» – гірко сміхнулася жінка. «Хлопці часто люблять таких, як ти, але потім одружуються з тими, хто гідний їхнього прізвища». Вона поклала на стіл конверт. «Тут гроші. Візьми і забудь його». «Заберіть», – твердо сказала Олена, не торкаючись конверта. «Я не продаю своїх почуттів». Мати подивилася на неї довго з презирством. «Ти горда, як усі бідні, але повір, гордістю ситою не будеш». Вона пішла, залишивши після себе запах дорогих парфумів і гіркоту, що різала горло. Того вечора Олена плакала до світанку. Вона не знала, як жити далі, але була впевнена, вона не дозволить собі зламатися. Вона закінчила навчання, знайшла роботу, почала будувати своє життя з нуля, і з часом біль стих. А десь далеко в іншій країні Андрій слухав матір, яка запевняла, що все зробила заради його блага. Але щоночі, коли він закривав очі, перед ним з'являлося її обличчя з тими самими теплими очима, у яких було все, чого йому бракувало тепер. Після від'їзду з країни життя Андрія ніби розділилося на до і після. У перші роки він намагався не думати про неї, вчився, працював, намагався виправдати материнські очікування. Вона раділа кожній його перемозі, але між ними стояла тиша, мов тінь жінки, яку він колись покохав. Йому було 26, коли мати познайомила його з Мартою, донькою бізнес-партнера, красунею з блиском на вустах і холодом в серці. Її усмішка була ідеальною, як усе навколо неї. Вони одружилися не з кохання, а з домовленості, як це буває часто в світі, де гроші вирішують долю. На весіллі всі їх вітали, бажали щастя, фотографували, а він стояв серед квітів і шампанського, а в голові лунала лише одна думка – якби поряд була вона.
Марта швидко зрозуміла, що чоловік її не кохає. Вона жила своїм життям, вечірки, подорожі, знайомства. Йому залишалася тиша, робота і безсонні ночі. Їхній дім був великий, але холодний, два поверхи, панорамні вікна, дорогі меблі і жодного відчуття дому. Марта часто дорікала: «Ти весь у своїх думках, невже тобі чогось бракує, у тебе є все». Крім спокою, відповідав він колись. Вона знизувала плечами, не розуміючи його. Роки минали. Він заробив ім'я, став відомим архітектором, їздив у відрядження, зустрічався з клієнтами, але душа залишалася порожньою. Коли мати померла, він не плакав, стояв біля її могили і думав, що саме вона колись забрала у нього щось значно важливіше, ніж гроші і кар'єру. Вона забрала його щастя. З Мартою вони розлучилися тихо, без скандалів, просто зрозуміли, що в них ніколи не було справжнього ми. Після цього він залишив усе – бізнес, квартиру, зв'язки, вирішивши повернутися до України. Йому було 35. Він уперше за багато років йшов старими вулицями міста, вдихав запах осіннього листя і кави з кіоску. І десь у глибині душі відчував, що має завершити те, що колись не встиг. Він не знав, де її шукати, не знав, чи вона заміжня, чи щаслива. Але серце підказувало, якщо доля захоче, вони зустрінуться знову. І того дня, коли він зайшов до торгового центру, щоб купити подарунок колезі, він навіть не підозрював, що саме там серед сотні людей побачить її, ту, через яку колись уперше відчув, що значить жити. Вони дивилися одне на одного кілька секунд, ніби намагаючись переконатися, що це не примара. Першим заговорив він. «Олено». Вона ледь усміхнулася. «Привіт, Андрію». Вони вийшли з торгового залу, на дворі ішов тихий сніг, перший того року. Місто світилося вогнями, і все навколо ніби завмерло, щоб дати їм шанс сказати те, що не було сказане колись. «Ти змінилася», – сказав він, – «стала ще гарнішою». «А ти став сумнішим», – відповіла вона. Він усміхнувся, але його очі залишилися серйозними. «Я тебе не шукав, але дуже хотів побачити. Я знав, що доля нас з тобою зведе знову». «Навіщо?» – спитала вона, не відводячи погляду. «Щоб попросити пробачення і, може, щоб дізнатися, чи ти щаслива». Вона мовчала кілька секунд, потім кивнула. «Так, я щаслива. У мене є гарна донька, чоловік, робота». А потім додала, дивлячись йому прямо в очі. «Але колись я думала, що щастя – це ти». Він опустив голову. «Я боягуз, Олено. Мати змусила мене зробити вибір, і я злякався. Але роки минули, і я зрозумів, нічого не страшніше, ніж жити без того, кого справді любиш».
Тиша, лише сніжинки кружляли навколо їх. Олена відчула, як у грудях щось стискається не від болю, а від того, що минуле нарешті торкнулося її м'яко, без колючок. Андрію, те, що було між нами, не можна забути, але життя іде далі. Я знаю, кивнув він, і все одно я хотів тебе побачити, хотів сказати, що дякую тобі за те, що тоді була. Бо якби не ти, я б ніколи не зрозумів, що значить справжнє кохання. Вона усміхнулася, ми обоє змінилися, може, так і мало бути. Вони ще довго стояли поруч, двоє людей, які колись роз'єднала гордість і страх, але тепер між ними стояла лише пам'ять, тиха, світла, добра. Коли вони прощалися, він узяв її за руку. Якщо колись тобі буде дуже важко, просто згадай, що десь є людина, яка досі бажає тобі щастя. І тобі я бажаю справжнього щастя. Він пішов, і сніг повільно вкривав його сліди, а вона стояла, дивлячись йому вслід, і раптом зрозуміла – вона не відчуває болю, лише тепло. Олена повернулася додому, там була теплою лампою освітлена кімната, запах вечері, сміх доньки та тихий шум телевізора. Вона обійняла доньку, поцілувала чоловіка і відчула спокій у серці. Життя було гарним, сім'я, дім, робота, любов тих, хто поруч. Але коли вона присіла на диван, закрила очі і згадала той короткий погляд Андрія у торгівельному центрі, вона раптом зрозуміла, вона все іще кохає його, не в сенсі зруйнувати своє життя чи зруйнувати родину, а просто кохає так глибоко і щиро, як колись раніше. Це було тихе, світле почуття, яке нагадувало їй, де б ми не були, справжнє кохання не зникає, воно лишається у серці назавжди. Вона усміхнулася, і цього було достатньо. А як вважаєте ви, чи дійсно справжнє кохання воно єдине і на все життя? Якщо вам сподобалася ця історія, підтримайте український контент, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і поділіться своїми думками в коментарях. Дякую, що слухаєте і залишаєтесь з нами.